Привіт! Це Таня Касьян, і це подкаст «Potroshku», де я potroshku буду розповідати вам, як говорити до і про людей коректно. Усі три сезони цього подкасту ми з вами розбираємось, як зробити спілкування справді відкритим для всіх, незалежно від походження, ідентичності, статі чи досвіду. Я розповідала вам на прикладах та історіях, як говорити про ті чи інші групи людей, які є правила інклюзивної мови і що буває, якщо їх ігнорувати. А сьогодні хочу вам розповісти про іще два підходи, які полегшать вам життя і розуміння людського розмаїття. Цей сезон подкасту виходить за підтримки Фонду Фрідріха Науманна за свободу в Україні. Отже, які ці два підходи? Перший – мультикультуралізм. Це підхід, який передбачає, що представники різних культур можуть мирно співіснувати, а суспільство збагачується завдяки збереженню культурного розмаїття. Є така ідея, яку колись назвали теорією плавильного котла – Melting Pot Theory. Вона припускає, що різні групи мігрантів, потрапивши до однієї країни, з часом ніби розплавляться разом, асимілюються і відмовляться від своїх культур і стануть частиною однієї спільної домінантної культури. Цю метафору часто використовували, коли говорили про іммігрантів у США. Уявіть собі піч, де розплавляють залізо і вуглець, щоб отримати новий, міцніший метал – сталь. Так само і суспільство за цією ідеєю мало змішувати людей із різними походженнями у щось нове, єдине. Ще у 1782 році французько-американський письменник Гектор Сен-Жон де Кревкер писав, що в Америці люди всіх націй переплавляються в нову расу, чиї зусилля та нащадки колись змінять світ. Зрозуміло, що декого ця теорія захоплює, але, як на мене, звучить це страшно, і загалом вона має й темний бік, адже фактично зменшує різноманіття, змушує людей відмовлятися від своїх традицій, мови, культури, щоб вписатися у більшість. Іноді це навіть нав'язувалося державними законами. Наприклад, у США щодо індіанців американська політика справді була дуже асиміляційною. Корінним народам забороняли говорити своїми мовами, проводити традиційні обряди, дітей відправляли до інтернатів, де їх перевиховували в дусі білоамериканської культури. Вгадайте, яка іще країна робила так з мільйонами людей? Так, правильно, СРСР. У 1970-80-х роках на території Української РСР відбувалася системна політика русифікації. Про це пишуть дослідниці Інна Левченко та Ірина Березанська. Вони називають русифікацію одним із методів знищення української ідентичності.
Мовна політика того часу передбачала поступове витіснення української мови зі шкіл, дедалі більше навчання велося російською. Для того, щоб будувати кар'єру або рухатися правильним шляхом, людині часто потрібно було переходити на російську мову, а засоби масової інформації активно формували образ радянської людини, нібито рівної, дружньої, без національних відмінностей, але через призму російської культури та мови. Це все було не лише про мову. Це ще й було про контроль над ідентичністю, про спробу створити єдину радянську людину, де власна культура ставала другорядною або навіть зайвою. Створити однорідну сіру масу, з якої не можна виділятися. Ось ці всі заборони «не вилазь», «не висовуйся», «будь як всі» – це все звідти. Про те, як ці заборони вплинули на нас, сучасних, добре пише у книзі «Гора з плечей» психотерапевтка Марія Фабрічева. Залишу посилання в описі. На противагу концепції плавильного котла є інша теорія – великої салатної миски – Salad Bowl Theory. В її основі повага до відмінностей і те, що різноманіття не перешкода, а сила. От як грецький салат. У ньому є і помідори, огірки, сир фета, маслини, цибуля, оливкова олія. Кожен інгредієнт має свій колір, текстуру, аромат і жоден не зникає, не розчиняється, а додає. Сьогодні, з одного боку, межі між культурами все більше стираються через глобалізацію та діджиталізацію. З іншого ж, саме сьогодні українцям, і не лише нам, дуже хочеться відстоювати свою культуру, сепаруватися від колоніального минулого, якщо був такий досвід, показати світу свою унікальність, свою ідентичність. Тож лідерам, які орієнтовані на людей, потрібно враховувати цей фактор, якщо їхні команди, компанії, організації, країни мультикультурні. Що це може означати в контексті, наприклад, робочого середовища? Зараз я працюю над серією лекцій для однієї компанії, і їхній запит був такий. Таню, ми розширяємось, у нас відкриваються офіси в різних європейських країнах, зокрема у Польщі. Це країна, де є різниця у часі, невелика, та все ж є. І про це треба пам'ятати, наприклад, при плануванні зустрічей та дзвінків. А ще це країна, в якій більше 70% населення католики. А це означає різні релігійні свята, державні пам'ятні дати тощо. І в команді, де працюють представники і представниці різних культур, цей фактор різності має бути врахований, наприклад, у вихідних днях відповідно до свят, або й навіть у вітальній листівці до свят. Наприклад, не всі святкують Різдво, хтось Хануку, хтось узагалі не святкує. І тут можна піти або індивідуальним шляхом, або ж зробити щось універсальне. Якщо команда йде на зимові канікули, то привітати їх з зимовими святами, а не з релігійними.
Про розбіжності на більш глибшому рівні розмірковує консультантка з міжкультурної комунікації Ерін Мейєр у своїй книзі «Культурна карта. Бар'єри міжкультурного спілкування в бізнесі». Там вона пише про 8 факторів, які потрібно враховувати людям, що працюють у міжкультурних командах: комунікація, оцінка роботи, лідерство, прийняття рішень, довіра, стиль конфліктування, взаємодія з часом та підхід в роботі. Наприклад, параметр лідерства ілюструє в першу чергу дистанцію до влади. У культурах з високою дистанцією до влади, наприклад, в деяких азійських країнах, є оце особливе ставлення до керівника як до старшого. Люди рідше ставлять там під сумнів рішення боса. Натомість у культурах з низькою дистанцією до влади переважає демократичніше розуміння лідерства, де команда може вільно обговорювати рішення з керівництвом. В українських компаніях зустрічається і перший стиль, і другий. Я колись працювала в структурі, в якій ми всі зверталися одне до одного, особливо в присутності директора, по батькові, і неважливо, тобі 23 роки чи 43. А зараз працюю в команді, де посада означає лише рівень відповідальності, а от ідеї, пропозиції може пропонувати будь-хто з команди. Щоб співіснувати в гармонії, Мейер говорить про три базових моменти. Перше – знати себе і транслювати себе. Це про те, щоб підходити усвідомлено до своїх культурних особливостей, а також показувати, озвучувати їх команді, бо не все для них очевидно. Друге – знати іншого. Загалом все те ж саме, тільки в якості приймаючої сторони. Слухати, бачити, про що комунікують колеги та приймати це. Третє – творити спільний командний простір на основі цих знань. Отже, це було про мультикультуралізм. А що ж за другий підхід, який я анонсувала на початку? Він називається інтерсекційність. Цей термін придумала американська дослідниця Кімберлі Креншоу у 1989 році. Інтерсекційність – це концепція, яка показує, що різні соціальні категорії – стать, клас, сексуальна орієнтація, інвалідність тощо – перетинаються і впливають на досвід людини одночасно. Наприклад, ромка з Луганська має кілька ідентичностей одночасно. Це жінка, скоріш за все, зі статусом ВПО, яка належить до національної спільноти. Її досвід не можна зрозуміти, якщо дивитися лише на стать. Коли ці різні ідентичності перетинаються, вони створюють унікальний досвід життя людини, як у плані можливостей, так і у плані дискримінації. Інтерсекційність допомагає нам думати глибше, будувати політику, комунікацію, де люди почуваються почутими, зрозумілими, а не загубленими серед узагальнень, що жінкам треба одне, людям з інвалідністю інше, ЛГБТ третє. Так, базово у різних груп є різні потреби, а в декого й досі немає рівних прав на рівні законодавства. Але інтерсекційність додає вимір глибини, вона ніби говорить: дивіться і на всю картину, і на кожен пазлик окремо.
Тут хочеться згадати експеримент культурологині Маріам Найєм кількарічної давнини. Тоді вона цілий тиждень у Києві носила хіджаб та бурку і про свій досвід жінки із неслов'янською зовнішністю написала колонку. Аби не переповідати, я залишаю посилання в описі і дуже раджу прочитати. Якщо ж говорити про інтерсекційність у вимірі мови, то вона полягає у тому, що ми з увагою ставимось до складності досвіду людини, а ще уникаємо узагальнень і стереотипів. Наприклад, коли ми говоримо, що люди літнього віку погано орієнтуються у технологіях, це узагальнення стирає різноманітність досвіду серед людей старшого віку. Дехто веде свої сторінки в соцмережах, дехто вчиться користуватися комп'ютером і потребує підтримки, а інші свідомо не користуються гаджетами або й не мають фінансової можливості замінити кнопковий телефон на смартфон. Важливо враховувати не лише вік, а й стан здоров'я, доступ до ресурсів і життєві обставини. Тож пам'ятаємо, за кожною людиною стоїть унікальна історія і досвід. І коли ми це усвідомлюємо і транслюємо у своєму ставленні та комунікації, ми даємо людині сигнал «Я тебе бачу, поважаю і ціную». З вами була Таня Касьян. Бережіть себе, далі буде.